Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті радіостанції дві. У них проблема: не працює на передачу. Як ви бачите, при натисканні немає ніякої реакції. Я вже одну радіостанцію відремонтував. Це радіостанції Baofeng, чи як вони правильно читаються. Ось такі невеличкі. І оцю я вже зробив. Тут проблема була по пайці. Не заміна кнопки, тому що сказали, треба поміняти кнопки. Як ви бачите, не працює. Ця у нас, бачите, вже працює. Є у нас, засвічується світлодіод і чуємо збудження. На цій проблема та сама. І зараз я вам покажу, як її розібрати і відремонтувати. Для початку нам потрібно вимкнути живлення, звісно, зняти батарею. Так, знімаємо батарею. Далі відкручуємо саму антенну. Далі знімаємо самі органи керування, регулятор звуку і вімкнення і регулятор перемикач каналів. Далі потрібно відкрутити два гвинти тут і два гвинти тут. Звісно, відкрутити оці три гайки, які фіксують саму, ну, самі органи керування. Так, відкручуємо гвинти, як я вже говорив. Знімаємо, знімається у нас оця фіксатор. Тут гаєчки я теж відкрутив, ось вони знаходяться де. І далі дістаємо саму шасі радіостанції. Отак вона виймається. Обережно, щоб не відірвати дріт від динаміка. Так, ось отакий вигляд вона всередині має. Тут ми бачимо плату, мікрофон, це я не знаю що, світлодіод. І у нас проблемка полягає в цьому місці. Отут у нас відпадає пайка. Це у нас, ось як ви бачите, три кнопки керування, це у нас передача. І вона відмовляє. Відмовляє вона по тій причині, що ось тут відпадає у нас паєчка. Зараз я пропаяю, або давайте перевіримо саму кнопку спочатку, чи вона справна, чи ні. Так, стаємо в режим звукової прозвонки. Далі стаємо щупами на ці два крайні і перевіряємо. Так, це замикання. Бачите, вона працює. Іншу перевіряємо. Теж працює. І третя теж працює. Але нам потрібно пропаяти ось це місце. І все повинно получитися, тому що при натисканні щупами я, мабуть, плату притискаю і вона працює. А коли людина нажимає, то плата, мабуть, відходить в цю сторону і виходить, що відбувається розрив контакту. Так, беремо паяльничок, олово і акуратно пропаюємо ось ці два контакти. Ну, можна всі їх підпаяти теж.
Так, підпаяли. Єсть, єсть, єсть і корпусний теж пропаюємо всі. І тепер далі давайте перевіримо. Я вимикатися не буду. Перевіримо, чи запрацювала вона чи ні. Давайте зараз закрутимо антенну. Перевіряти обов'язково треба з антеною. Так, тут у нас вимкнуто. Давайте під'єднаємо батарею і впевнимося, що у нас все запрацювало. Будемо надіятися.
Power on. One.
Так, є. І як ви бачите, у нас вже світлодіод світиться. Беремо другу радіостанцію, вмикаємо її і перевіряємо.
Power on. Two.
Єсть. Так, звуку добавлю зараз. Так, мабуть, канал не той.
Two.
Перший, перший, це третій, так.
Three. Two.
Єсть. Як ви бачите, все працює. Нам залишається лише зібрати, звісно, вимкнути, від'єднати батарею, так, викрутити антенну, щоб закрутити е, в подальшому всі гвинти. Тобто далі проводимо збірочку, це я показувати не буду, закручуємо ті, ті самі гвинти і перевіряємо в зібраному стані. І так, друзі, зібрав я радіостанцію. Так, давайте зараз перевіримо. Так, це у нас перша, ту, що я робив, цю, ту, ту, що тільки що. Так, вмикаємо.
Power on. Two.
Є. Все є, все працює, друзі. Ось така нескладна несправність привела до несправності. Так що не спішіть міняти кнопки, перевірили, припаяли і все буде працювати. Вам дякую за увагу, на все добре, до побачення.